Ого!
А, я пам'ятаю, да. Да.
Здрасте.
Здравствуйте.
Я ж пам'ятаю.
Наша зірочка.
Це наша зірочка.
Класс.
Таня Енерджайзер.
Так.
Батарейка.
Танюш, а скажи мені, ну ти в минулому році була учасницею «Україна має талант».
Да.
І що, як Слава? Що тобі казали люди? На вулицях тебе впізнавали? Що казали твої друзі?
Они, ну, все говорили на соревнованиях: давай сфоткаемся, давай сфоткаемся.
А, є смисл.
Да.
А кого ты привела к нам?
Свою подружку Еву.
А Ева такая же танцевальная, энергичная, талантливая, как ты?
Да.
А может, чуточку лучше?
Нет.
Ну, понятно.
На сцені Таня і Єва, чемпіонки світу. Ваші оплески!
Красивая вообще.
Джекі Чан. Опа! Тань, знаєш що? Я, якщо чесно, переживав за Єву. Я ж тебе то знаю. Я знаю, яка ти батарейка, енерджайзер. А за Єву переживав, думаю, а вдруг вона не потягне, та як ти.
Єв, ти така сама крута, як і Таня. Мені так сподобалося. Тепер дві батарейки докупи дають такий ток. Люди будуть заряджатися від вас. Я кажу так і не зрозумію, хто скаже ні.
Спасибо.
Девчонки, я вами очень горжусь. Вы действительно настоящие трудолюбивые спортсмены, талантливые дети. Мы вами гордимся и хотим увидеть вас, лично я точно, в прямых эфирах. Я говорю «да».
Спасибо.
Ну, на рахунок прямих ефірів я б ще подумав, тому що ми ще не знаємо, хто дійде до нас в цьому сезоні. Але сьогодні був дуже класний виступ. У вас три так.
Спасибо.
Молодці!